Так. Продовжуємо читати. Зараз у мене буде частина
Продовжуємо читати. Зараз у мене буде
чотири, да? Угу.
частина.
Так. На початку тижня я знав уже всі хлібівні вісімнадцятого округу. Наприкінці експерименту я дослідив, що найкращий хліб продають за два кроки від мене, де я його найчастіше й купляв, щонайменше він був запакований. Я купляв три багета щодня, надлишок віддавав Етьєну. Той спочатку радів, а потім мав зухвалість заявити, що йому набридло їсти хліб. Людська натура влаштована так, що звикає до всього, ну майже до всього. Мушу визнати, те, що вимагало надлюдських зусиль спочатку, потребувало лише трохи рішучості за тиждень. Але це все ж таки вимагало свідомого рішення від мене. Мені треба було підготуватися. Одного разу в хлібівні я зустрів свого сусіда, і ми розмовляли, поки стояли в черзі. Коли надійшла моя черга і мені дали перепечений багет, у мене не спрацював рефлекс замінити його. Мою увагу відвернула розмова, і цього було достатньо, щоб повернутись, повернулася давня звичка автоматичного прийняття всього, що запропоновано. <clears throat> Тобто я почав одужувати, але не вилікувався остаточно. Моє життя в кабінеті тривало, ще більш похмуре, ніж завжди. Чи це було від погіршення атмосфери в колективі, бо ж Люк Фостері запропонував працівникам свого департаменту збиратися разом із ним на восьму ранку для ранкової пробіжки. Він був тугий на креатив, тому таку дурню сам не вигадав би. Взяв із якоїсь книженції про тімбілдинг у стилі «Як зробити з працівників команду переможців». У будь-якому разі проект достеменно був схвалений на горі, бо його бос Грегуар Ларше установив душові кабіни в компанії. Отака фантастика. Тепер консультанти зранку дихали на повні легені вихлопними газами на авеню Опера й вулиці Ріволі або трішечки чистішим повітрям Тюїльрійського саду.
Тюльрійського саду. Усі бігли мовчазні. Мій начальник був такий само балакучий, як отой копач із бюро ритуальних послуг. Вочевидь, головною метою акції було розпалити бойовий дух працівників, а не розвивати комунікативність. Фостері тримав дистанцію, як завжди на роботі. Я здійснив великий подвиг, відхилив його пропозицію. Усе ж таки далися взнаки походеньки хлібівнями вісімнадцятого округу. Мій болісний досвід із бейсболом назавжди відвернув мене від спорту. То щоб я ще змішався з натовпом задихаючих хлопів, які уявили себе дуже мужніми, бо мають фізичне навантаження. Ні, то вже занадто. До того ж я ненавидів ідіотську звичку потім усім гуртом іти й товктися голими в душових. Я не мав ніякого бажання дивитися на начальника в костюмі Адама. І ще мені здається, що більше чоловіки хочуть бути мужнішими, то більше їхня поведінка стає сексуально неоднозначною. От узяти той ритуал, коли футболісти обмінюються футбольними футболками після матчу, змішуючи свій піт із потом супротивника. Щодня я приходив за п'ять хвилин дев'ята, я вже був на робочому місці, коли команда поверталася з ранкових звершень. Чіткий сигнал – ви собі бавитеся, а дехто працює щосили, і не дорікнеш мені нічим. Однак мене стали намагатися вшпилити відчутно частіше. Один єдиний раз Фостері утнув щось новеньке, а я не долучився. Він почав шукати найменшого приводу якоїсь помилки або й без неї. То колір сорочки не такий, то черевики не так начищені, то надто довго балакав із кандидатом про роботу. Докори сипалися без перестанку, варто було лише перетнутися, без бридких коментарів не обходилося. Але мені дошкуляло геть інше – кількість підписаних контрактів рекрутингу. Кожен консультант мав завдання знаходити підприємства, які скористаються його ж послугами фахівця з пошуку працівників. Кожен грав на два поля – рекрутер і піарник. Від моменту виходу на біржу друге поле висунулося на перший план. Кожному консультантові визначався потрібний персональний показник успіху, від досягнення якого отримувалася винагорода. Ми заходилися щопонеділка збиратися на нараду з просування компанії. Це, вочевидь, уже не була вигадка Фостері, він був надто закритий і ненавидів перебувати серед нас. Мабуть, його змусив Ларше. Проте Люк Фостері був розумником і зміг уникнути гидкого завдання розважати ці щотижневі посиденьки. Ларше робив це сам. Він полюбляв забивати собі собою ефір і всюди втручатися. Фостері залюбки мовчав у куточку, удаючи експерта, який не розтуляє рота без нагальної потреби. Зайвий раз брати участь у дебатах Плебса він не збирався, лише зневажливо дивився на нас, маленьких, і нудьгував, вочевидь, запитуючи себе, навіщо всім цим блазням конче потрібно безупинно повторювати ту саму дурість. Ось у цьому останньому аспекті він, безперечно, не помилявся. Сьогодні в коридорі я зустрів Тома, свого колегу. «Ти ба, а ми думали, ти помер іще позавчора», – глузливо кинув він. «Егей, старий, якби ти тільки знав. Мабуть, підчепив вірус і звалився, нічого, уже видужав». «Та ні, я ж нічого не маю проти», – сказав він, заткуючи, «хоча вас тут усіх би влаштувало, щоб захворів я, аби я хоч раз наприкінці місяця не зганьбив вас, як завжди». У Тома були найкращі результати серед нас усіх, і він не проминав можливості про це нагадати. Уся планета мала бути в курсі. Я визнаю, що його показники були досить вражаючими. Цей трудоголік працював безупинно, постійно лишався без обіду і так концентрувався на запланованих показниках, що забував привітатися з колегами, пробігаючи коридорами. До того він за словом у кишеню не ліз і користався кожним приводом змусити говорити про себе, голосно повторював свої квартальні результати та сповіщав, що йому в перукарні зробили зачіску за останньою модою або що напередодні він вечеряв у люксовому ресторані. Не оминав бодай найменшої можливості, аби повикаблучуватись. Він чув, що кажуть інші, тільки в тому розрізі, в якому це давало йому змогу нагадати про свою величність, свої досягнення, успіхи, надбання. Не дай Бог сказати, у тебе гарне авто, це було для нього як ода його особистості, його розуму, він дякував із посмішкою переможця. З нього ставало ще й назвати ім'я якоїсь знаменитості з такою самою автівкою, чи необережно викрити вам таємницю приголомшливої суми, яку він витратив на машину. Усе слугувало для підвищення іміджу, від брендів одягу чи аксесуарів до Financial Times у нього в руках зранку, від зачіски до вибору фільмів і книжок, які він обговорював за столом. Він нічого не казав просто так. Водночас нічого не виказувало його особистого смаку. Кожен жест, кожне слово – то були елементи якогось улюбленого персонажу, якого він створив із себе, із яким себе ототожнював. Лише одне питання поставало – робив він це щиро чи брехав сам собі? Я часом уявляв Тома голим на безлюдному острові, без костюма Армані, без краватки Ермес, без черевиків Вестон, без барсетки Вітон, без планових показників і без здобуття слави. Ані душі на сотні кілометрів навкруги, нема кого вражати. Вештався б він, бідний, ціпенів би потроху, нежиттєздатний без замилування оточення, як той фікус у залі очікування, нежиттєздатний без Ванеси з її щотижневим поливанням.
Думаю, він вдовольнився би зміною ролі, перетворився б на того собі Робінзона Крузо, перейняв би манери взірцевого потерпілого моряка, який знаходився, заходився активно виживати. Потім би його врятував випадковий човен рибалок, які захоплювалися би його спроможністю вижити, і він повернувся б до Франції героєм. Сидів би й розказував про свій подвиг виживання по всіх телеканалах з охайною, доглянутою восьмимісячною бородою, обережно показуючи пов'язку, яку він носив на стегнах. Змінився б контекст, але не людина. Що, хлопчики, вихваляємося? Мікель, інший колега, полюбляв поглузувати, але принаймні він не сприймав себе надто серйозно, хоча й вважав, що він найгостріший на язик. Є такі, що можуть собі це дозволити, відбив атаку Тома. Стан безупинного самозамилування позбавив його почуття гумору. Мікель навіть не відповів і пішов геть сміючись. Товстенький, чорноволосий кучерявець зовні дещо скидався на пройдисвіта. Він досить вдало викручувався, принаймні він жив і не тужив, вочевидь його результати були непогані. Багато разів я заходив до його кабінету без попередження. Щоразу він удавав, що пильно вчитується в резюме кандидата на комп'ютері, хоча скляні дверцята шафи віддзеркалювали його екран з усілякими зображеннями, через які дехто обурювався, що кандидатки через безробіття ладні фотографуватися оголеними, аби скоріше влаштуватися на роботу бухгалтерами. «Ач, як заздрить», – сказав мені Тома змовницьки. У нього всі, хто не захоплювався ним, обов'язково заздрили. Щотижня до нас зверталися підприємства, щоб отримати послугу з підбору кадрів і дізнатися про наші умови. Ванеса відповідала на дзвінки, призначала справу на кожного клієнта і передавала одному з консультантів. Неабияке щастя, набагато легше підписати контракт із компанією, яка звернулася до тебе сама, ніж телефонувати хтозна куди, розмовляти з незнайомцями і пропонувати свої послуги. Тому від Ванеси вимагалося розподіляти справи рівномірно між усіма. Нещодавно я виявив, що насправді вона відчутно надавала перевагу Тома. Вона... Він справляв на неї враження переможця, і їй було приємно усвідомлювати себе невід'ємною частиною його успіху. Я ж, судячи з усього, отримував від неї справи найрідше, хоча, роблячи виняток і передаючи нарешті клієнта мені, вона удавала, ніби я маю справу завдяки єдиному дзвіночку, що Дункер Консалтинг одержав за весь місяць. Далі частина п'ять.
За два тижні після нашої зустрічі «Мерседес» Дюбрея знову так само стояв на тротуарі під дверима компанії, коли я виходив із роботи. Я підійшов, і Владі вийшов, обіг... обігнув машину, щоб відчинити мені двері. Я розтер сигарету об тротуар і видихнув хмарку диму. Треба ж так, я тільки-но запалив сигарету, вперше за півдня.